Усім гарного, приємного вечора. Вітаю всіх на своєму каналі. Тільки що я перейшла з своїх курсів англійської. Хтось скаже, що знову ти при... Я лише відчуваю від знайомих: о, ти поїхала за ти збираєшся за кордон, нащо тобі той англійський, ой, та ти вже там шпрехаєш, не шпрехаєш. Е, ну, я вже на цьому не придаю значення, ви знаєте, ходжу на англійську для саморозвитку. Просто для розвитку, для свого психоемоційного стану, для саморозвитку, для тренування пам'яті, для того, щоб бути більш освіченою людиною. А поїду то я за кордон, звісно, поїду, обов'язково якось поїду за кордон. Але це не для того я ходжу на англійську, для того, щоб лише поїхати десь бігти або ще якісь у когось такі думки, знаєте, на що я вчу англійську. Це те нормально, коли людини є тяга вивчати щось додаткове, якісь там е, мови, е, якусь професію освоювати нову, пробувати себе в іншому. І немає значення, в якому це віці відбувається. Це нормальне явище. Але наше суспільство досі не готове сприймати здорово цю інформацію. Насмішка, усмішка, насмішка, ухмилка, постійне я чую якісь такі дивні речі, які досі наше суспільство не усвідомлює. Знати англійську мову – це нормальне явище сьогодення. Не знати її – це ненормально, а знати елементарні такі якісь такі речі для спілкування, хоча б на, на слух відчувати, розуміти, що від вас хочуть, це нормальне явище. Тому не соромтесь, моє покоління сорок плюс, дівчата, не соромимось вчити англійську мову. Це нормально, нікого не слухайте. Ви для себе просто можете починати, навіть просто в інтернеті знаходити, вчити якісь речі, записувати собі, тому що вам це знадобиться обов'язково. Ми не, не будемо застягнутими в совдепі, як раніше, ми будемо змінюватись, розумієте? Тому що молодь буде змінюватися, вони вже будуть знати більше, ніж ми. І щоб не відставати, не бути по зрівнянню з ними, тим поколінням, яке, якому було все, знаєте, недоступно, і деграда... щоб не було тої деградації, то треба завжди намагатися йти в ногу з сучасною молоддю. Для того, щоб попереду ще нас там п'ятдесят, шістдесят, щоб не бути зовсім тук-тук, треба трошки.